Всім привіт, з вами знову ПрочікМікс. По-перше, я хочу дуже сильно вибачитись за те, що у мене настільки довго не виходило відео. Ну, крім того відео, воно ззаді. І воно вийшло. Ну, подивіться, що це. Оце. Ужас просто. Коротше, я ще й заріс, капець. Ужас, просто ужас. Коротше. МАЙНКРАФТ! Так, я поставлю звук. Ні, я ще поки що звук трогати не буду. Коротше, об'ясню, чому відео так довго не виходило. Як ви знаєте, в мене поломана клавіатура. А якщо цього не знали, то я ще дуже давно роздивився на клавіатуру, то вона не працювала, бла-бла-бла-бла-бла. І недавно я рішив здати свій ноутбук в ремонт. І, коротше, там довга історія, але мені його тільки зараз віддали, а здав я його ще дуже давно. Тому та. І тепер у мене працюють клавіші, от, мультиплеєр, Direct Connection, вот, працює. T, Y, O, T, Y, O. Щас ще підключу також рандомного сервера. І слава Богу, на флешці мені зберігся МАЙНКРАФТ виживання світ, тому що я перевстановив Вінду. Коротше, погнали. Я не пам'ятаю, що там останній став, а я звук забув підкрутити. Це погано? Хай буде звук на 35. Окей. Воно підлагує. Скільки в мене FPS? 50. Окей, це добре. Зараз дощ, як я поняв. А де мої всі речі в інвентарі? А, точно. Я вроді би там щось просрав в тому епізоді. До речі, третій епізод — це просто говно собаче. Ненавижу третій епізод. Поки що, мій любимий це четвертий. Да. Мій любимий четвертий. Мені треба оцю другу. Окей. Я не грав вже давно вообще в МАЙНКРАФТ, тому що в мене тупо не було можливості. І так, в мене шумить ноутбук, і музика, і ноутбук, коротше, вибачайте. Скін у мене немає мого скіну, пропав мій скін, треба буде встановити. Він у мене теж на флешці вроді би скачаний. Так, треба поспати, у мене хоч є ліжко. Є. Пяу. Ой, я прям біля стінки, я прям сквозь стіну. <laughs> Вибачайте, якщо я сьогодні буду ужасне відео робити, тому що... Окей, у мене є мідь. Я хочу зробити собі речі з міді, так що мені треба палок. І верстачик. Першим ділом топор, тому що я обожнюю топор. Тепер кірку. І що ще? А, я пам'ятаю, я вроді би в третій серії здох десь там в якійсь жопі. Тому в мене всі мої речі просралися, і не звертайте уваги на прищ. Окей, у мене є навіть ось таке. Так, зразу скрафтити собі пару факелів. Пару штучок, не дуже багато. 20. Пару штучок. Так. Вау, геній. Так, я візьму оці просто по приколу. Ну, типа, ну, понял. Мені треба скрафтити мішок. Але я не знаю, як скрафтити мішок. Це, до речі, сьогодні якраз перший день, як мені віддали ноут, і я зразу ж почав знімати четверту серію. Це має бути вже четверта, типу, серія. Так, моя гігантська любима тут палка, яка мені допомагає дім знайти. Я вроді би десь там просрався. Просрав абсолютно всі свої речі. Тому що я шукав оці, як то, Clouds. Коліна. Clouds, коліна. Вау! Англійська просто супер. У мене, до речі, тут... Да. Що? Амогус. Так, ладно, окей, <laughs> що происходит? Хватить. Так, у мене тут є факели, я хочу сюди поставити факел. І чому не можу на селі факел поставити? М? Imagine. М? Так, окей, це беру в ліву руку. Це сюди. Сюдин. Спускаюсь і буду копати. Я на монтажі це обріжу, тому що я не хочу, щоб ви дивилися, як я півгодини копаю, так що... Пап! Фу, дьорит! <laughs> Мідь! Пару штучок міді. Так. Окей, тут має бути злом, типа.
Чому так багато діорита? Що ж А. Це гранит. Чому так багато гранита, боже? А діорит то біле вроді би. Камінь? Це камінь? Чи то я вже камінь? Я вже водка. О, редстир! Рештир ти ж. А, ні! Oh no! А! А! Тут нема ніхіра. А я можу цим добути цей? Ні, блін, я не можу цим добути цей. А цим добути. Ні, блін, я не можу цим добути цей. Блін! Боже, oh no, я просрався. Так, мені треба наверх побудувати, щоб я міг поняти, як я маю далі. Окей. Ось тут. Ламалка. Ось тут поставалка. Отут ще ламалка. Ще ламалка. І ще ламалка. А, окей, все, я понял принцип. О, мій любимий блок! О, да! Я неадекватний. Я, до речі, постараюся швиденько в ці дні познімати серії МАЙНКРАФТ виживання, які, до речі, вийдуть не по розкладу, тому що... Ну, а коли ми на останній раз виходили нормальне відео по розкладу, чому тут земля? Де моє любимий блок? Дайте мені моє любимий блок. Що я цим купаю? На що взяв топор сюди? Я що, очікую тут побачити дерево? Ладно, в жопу.
Та блін, боже. Я себе відчуваю як у Minecraft ARG. ARG. Я, до речі, завжди думав, що читається ARG, а читається ARG. Searching for a world that doesn't exist. Шукаю світ, який не шукається. Що я тільки що сказав? Скільки мені пертись? О. Так, окей, топо. Мої сусіди мене ненавидять. Мій любимий блок. Окей, я не знаю, що мені ще треба робити. Ну, мені взагалі треба йти в шахту. Буквально, мені треба піти в шахту і тупо в шахті знайти желізо. Коли я знайду желізо, я тоді зможу скрафтити собі желізну кірку. І за допомогою желізної кірки я зможу добути собі алмази А з допомогою алмазів я зможу зробити алмазну кірку і може навіть алмазну броню. А якщо в мене буде алмазна кірка, або навіть алмазна броня. Коротше, якщо в мене буде кірка, то тоді я зможу ламати обсидіан. А якщо я зможу ламати обсидіан, це значить, що я зможу зламати. Скільки там треба? 8? Коротше, я зможу зламати обсидіан. А якщо я зможу зламати обсидіан, то значить, що я зможу зробити портал в ад. Якщо я зможу зробити портал в ад, то я тоді зможу знайти оці от башню ту. Це вроді би я робив в якійсь там серії. Не пам'ятаю якій. Ну що я тут зламав ці два? То ладно, похер. Я чую якісь звуки. А, мені страшно. Ви можете подумати: "Саня, нахіра ти так ореш?" А я їм скажу, я неадекватний. Я не знаю. Якщо що, я живу там. Чуть-чуть далеко, але то нічого. Я реально чую якісь звуки. Десь отам от. Погано. Там хтось чихнув вообще. Та бляха-муха, там реально хтось є! Ну блін, мене вообще ніхера нема. Треба було зробити запасну. Коротше, я обріжу. Ні одної цієї, як то? Абсолютно ніхера. Це діорит. Ні, це андезит. Нахера? Блядь, желізо. Ладно, в жопу.
Ще чуть-чуть. Ребекка! Мар'яна! Ще чуть-чуть, Мар'яна! Мар'яна, Мар'яна, ще чуть-чуть! Мар'яна! Мар'яна, давай! А. Ой, блін. Нормально. Так. Якщо що, мене топор. А, вот я там бачу. Дім. Сейчас на мене в деревах ззаді підкрадається крипер. І мене так типа... Зомбак. Обісрак. Музика. У. Треба скрутити чуть-чуть. Капельку. Каплю. Не плюйся. Ти чого не гориш? Я вам казав, що я ПВП Про! Ой, я думав, що з нього випав топор, а то я його викинув случайно. Як я зміг викинути топор? Ви теж деколи робите щось настільки тупе, що ви самі не можете зрозуміти, і що ви зробите, як? Сніжана! Я подумав, що це сніг. Вау! При чому тут Сніжана? Я не знаю, що мені зробити. Ну, в принципі, так, мені треба просто купатись. А ну-ка, ти продаєш щось адекватне? Желізо продаєш? Де ти є? Ого, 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 ого. Де я тобі візьму це? Де я тобі візьму це? Іди нахер. Говно. Мені треба побивати скелетів. Стоп, ні, а мені треба побивати скелетів, щоб я получив побільше цих, як то. У мене ж кирки нема адекватної. Я зроблю тут такий. Є! О! Блін, як я маю добути то?
Ой, ого, тут шахта, ні, я боюсь, пока. Мені тут зараз треба зробити. Мені тут треба зробити підйом. Але щоб зробити підйом, мені треба. Будь ласка, швидко ламайся, будь ласка, швидко ламайся, будь ласка, швидко ламайся. Коротше, я хочу зробити відро. І з допомогою відра зробити там підйом. І як я звідси маю. Ух ти. Мені подобається це місто, але виглядає нібито. Я не знаю. <laughs> Вау, геній просто. Просто геній, ми таке чули. Я просто геній. Відео вже йде 19 хвилин. Ну, для мене. Собачка! Чули, гавкає? А в мене кісток нема, в мене взагалі ніхіра нема з собою. Я взагалі не знаю, де мій дім. Я бездомність. Я бомж. У, шахта. Я подумав, що це желізо. Ладно, пофіг. Фу, покажи. Блін, чому всі адекватні шахти під водою? І то в тих типа адекватних шахтах під водою його майже ніколи ніхера нема. Що там, 3 стака андезита, 14 стаків діорита, або срита. А, до речі, це саме жалке дерево ще з першого епізоду. Жалке. Жаль. А я навіть не підняв. Вау. Дивіться, ось ці штуки, ось ці, що тут, типу, понизу, ось ці, вони дуже круті тим, що їх можна використовувати замість вугілля. І їх можна знайти тупо повсюду, буквально. Типу, куди ви не пішли, ви їх знайдете. Ну, майже. Коротше, їх є дуже багато.
Окей, на цей епізод в мене не було ніякої такої цілі, але деколи на епізод у мене є цілі. Наприклад, в такому-то епізоді побудувати хату. В такому-то епізоді знайти дім. В такому-то епізоді не здохнути. Коротше, і ці штуки, їх дуже багато. Тим більше ними можна декорувати, типа. Ладно. Не можна ними декорувати. Ну, може можна, я не вмію просто. От, їх дуже легко добувати, всяке таке. Піду стрибну з будинку. Так, запись хоч йде? Йде. Я, до речі, майже годину настроював OBS для того, щоб він міг нормально записувати Майнкрафт. Тому що є якась така штука, що OBS по стандарту він не може нормально записувати Майнкрафт. Але якщо там в настройках щось полазити, іменно в настройках ноута. Коротше, я щось там полазив, дивився десь куча індійських туторіалів, які мені ніхера не помогли. Коротше, щось якось зробив, тепер воно записується. Не, ладно, куда я біжу? Все, пока. Не, типа, да, але, ну ні. До речі, я хочу. До речі, да, у мене тут ачівочка Monster Hunter, тому що, типа. Коротше, не знаю.
Так, коротше, я зараз поясню на монтажі, тому що під час відео я не міг додуматись. Через те, що я перевстановив Вінду і світ зберігся, то ачівки чомусь не збереглись. Тому всі ачівки, які в мене були в серіях першій, другій та третій, вони не збереглись, тому вони заново будуть мені додаватися. Та.
Вот у мене є seed. Скопіював. А чому у мене нік P4M? А не ПрочікМікс. Та ладно, похер. Короче, да, ця серія говно. Хоча ні, почекайте. Ура, у мене є full set. Вау.
Короче. З вами був я, ПрочікМікс. Цей випуск, він. І взагалі, я цей випуск зробив тільки для того, щоб ви дізналися, то, що в мене появився ноут. Нарешті. То, що в мене тепер є ноут, я тепер можу знімати відео. Нормально. Да. Так що скоро вийде п'ята і шоста серія. А чи вийде сьома? Не знаю. З вами був я, ПрочікМікс, всім па-па!